Привіт! Знову з вами я, Світлана, на каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в мене перша весняна посилочка прийшла. І будемо розпаковувати. Така вона, ну, не маленька, гарно так чимала. Це від Юлі Січкарюк, в неї є група на Фейсбуці. Вперше я в Юлі замовляю. І от стільки чимало замовила. Так, поза кадром я зніму чорний кульок і будемо дивитися, що там у мене є. Так, тут мені записочка від Юлі. Ось тканинка. Ось щось у коробочках. В кадр заїжджають. Так. Дуже тяжко. Вибачте за шурхіт, якщо ви його чуєте. Так, ну і тут іще в мене ось запаковано. Зараз буду. Камеру трясе, все трясе. Ну, я ще не дуже опитна в таких справах зйомки. То вибачайте, будемо вчитися потихеньку. Які вони здорові. Так, і замовила я п'яльця. Так. Замовила я п'яльця четвірку, ну вони в кадр, ну ні, ой-ой-ой-ой, шатає. Ну ніяк вони не влазять в кадр. От, можливо, так. Ой, колір красивий, красивий, красивий. Це я спеціально замовила такі великі, я вишиваю зараз вишиванку на тройці нурге, і мені не дуже зручно, мені нема де розвернутися. Роз... В общем, трошечки не... впритик у мене рисунок лягає. І виходить, що мені треба трошки туди-сюди двигати той е, канву, не канву, е, рівномірку, полотно. І я для вишиванки замовила номер чотири, щоб мені було більше простору. От зап'ялила, і щоб я все полотно тут могла зашивати, і щоб мені було це зручно.
Ну, от такі п'яльця. Це, це спеціально для, ну, вишиванок. Це я вишиваю першу вишиванку. Надіюсь на те, що я й собі хочу вишиванку, то буду, буду вишивати. Це так треба, тут зубчики, да? Ну, мабуть, так треба. Ну, в общем, отакі красиві п'яльця. Колір, колір безподобний. Так. Ще замовила на пробу отакі маленькі п'яльця. Вишиваю я часто іграшки і на пластику, і на тканині. Хай будуть. Вони недорогі. Надіюсь, що вони будуть гарні. Буду тестувати, таких у мене не було п'яльчиків. Ну, але я думаю, що так, так на, на дотик, на відчуття, я так розумію, що, ну, мають бути непогані п'яльчики. Буду тестувати, буду розповідати. <clears throat> Так, замовила я ще тканинку. Так. Тканинку я замовила. Ну, це, так як я з Юлією говорила, це тканинка Onyx двадцять восьмого каунту. Не фокусує. О, фокусується. Ну, е, я вишиваю вишиванку якраз на Оніксі. Цю тканину теж я ніколи не пробувала. Це вперше я вишиваю на Оніксі цю вишиванку. Ну, в принципі, мені подобається. Зразу було так, як то складнувато привикнути до неї, але нічого. І це взяла, уже в мене багато задумів на цю тканину, так що будемо, будемо працювати. А це ось тканинки я взяла, це взяла я взагалі дуже, дуже дешево. Це мені такі шматочки Юля віддала. Оце вже теж знаю, що я буду робити. Дуже хочу вишити пасхальні яйця пінкіпи на чорному полотні. Теж зроду ніколи не вишивала на чорному, не на канві, не на полотні. Це буде вперше. І тут казала Юля, каунт дрібніший, меншенький. Ну, я і бачу, вона й тоншенька трошки тканинка. І, ну, будемо пробувати. Все будемо пробувати. Отаку тканинку взяла, на неї теж уже в мене є задуми. Куди вона трошки не передає вона на камеру колір так, як треба. Це колір ем, екрю, мабуть, шампань, але вона тут біліша на камеру. Насправді вона Насправді вона зовсім не такого кольору. Тут вона молочна ніби виходить, а насправді вона красивого такого кольору екрю. І от така от. Це, це взагалі така, я б сказала, персикового кольору тканина, але <laughs> теж вона, це всі шматки однакового кольору, а передає вона зовсім не так. Теж є ідеї на цю тканину. Я ж кажу, ідей повно, задумів повно, аби тільки <clears throat> вільного часу було достатньо. Так, подивимося, що тут. Я вже забула, що я замовляла. З кадру несла. Це, мабуть, подарунки я не замовляла. Так, Юля положила мені подаруночки. Ой, як приємно. І ножнички положила. Ножнички я теж не замовляла. Це Юля мені в подарунок. <laughs> Дякую, Юлічка. Дуже хороша дівчинка, до речі. Можете замовляти, в неї багато цікавого. Тканини, до речі, у неї, ну, я не знаю, мабуть, всі кольори, які тільки можна, у Юлі є. Оце це рівномірка двадцять восьмого каунта. Ну, ну, там таке розмаїття, все є. Так що, кому треба, звертайтеся. Так, оце я пам'ятаю, це я замовляла. Це, думаю, для таких дрібничок, для своїх. Отакий органайзер замовила. Люблю такі штучки. Подобається мені. Всякі такі дрібнички. Так. Ой, приємно. Дякую, Юля, дякую. Так, і ще одна коробочка. Ну, от виїжджаю я з кадру. Незвично мені, дуже незвично. Через камеру дуже незручно. Ну, зато бусинка моя в коробці сидить. Сидить на столі рядом коло мене. Нікуди. Помощник, що називається, помощник. Так, нарешті відкрила.
Так, що тут у мене? Так, замовила я золотий люрекс. По-моєму, тут сто метрів має бути. Нібито правильно, я пам'ятаю, сто метрів має бути. Красивий такий, бачите, ну, звичайний золотий колір. Теж пригодиться. Замовила я діамант ді ем сі. Діамант. Де тут номер? Угу, ось сюди номер. Д п'ятдесят два двадцять, тут, здається, тридцять п'ять метрів, це тоншенька ниточка. Але теж вона блиск не передає на камеру. Я не знаю, чого, можливо, світло виключить. У нас пасмурна погода. Трошки, ну, не, не передає вона, да, блиску не передає. Ніби просто біленька нитка, насправді вона, насправді вона такого перламутрового кольору. Теж пригодиться. І замовила я ножнички. Замовила я ножнички. Дуже е, хвалять ці ножнички, дуже класно ними, ну, от хардангер хто вишиває, то от вирізати треба. Це я замовила одній доці своїй подарю, а двоє хай будуть. Я, е, в мене в проєкті, в задумах ем, рушничок від Людмили Потапчук вишить в стилі хардангер, теж ніколи не вишивала, вже він у мене рік лежить. Ай, боюся приступати до нього. Але, але думаю, що скоро, скоро, скоро я його начну. Дуже скоро, надіюсь. Так, от такі от ножнички. Я їх зараз одні розпакую. Так. Чохольчики такі. Ага, вони трошечки заокруглені. Трошечки. Ну, я так дивлюся, що мають різати дуже добре. Вони тонесенькі, гостренькі. Ну, зручні ножнички, дуже гарні. У мене є подружка, вона теж дуже, дуже вона вишиває, вона вишиванки вишиває. І вона користується вже цими ножничками. І вона каже, що вже користується рік, мабуть, навіть трошечки більше. І вони навіть не затупилися. От настільки чудові ножнички. Мирусь, тобі привіт, я про тебе розповідаю.
Так, отакі от ножнички. Дивіться, поки я вам тут знімала, розказувала, я вам зараз покажу свою бусинку. А вона й голову підняла. Уляглася в коробочку <laughs> і спить. Отак. Так, на цьому, ну, мабуть, я вже все розказала. Ще чекаю одну посилочку. Та, думаю, днів через чотири-п'ять прийде. Дуже приємно за подаруночки. Ніколи лишнім не буває. Ні бабінки, ні нитковдівачі. Це завжди і ножнички так само, різачки. До речі, я ними теж користуюсь, є у мене одні такі різачки. Вони зручні. От, то все це буде у моєму користуванні. Дякую, Юля. Сьогодні я отримала посилочку від Альони Соломахіної. У неї є свій канал, називається «Неспішні крестики». Альона проводила розіграш у себе на каналі до свята нашого жіночого, до свята восьмого березня. Я прийняла там участь і виграла подаруночок. Альона дуже шиє прекрасні речі, дуже прекрасні речі. Я, ну, захоплююсь такими людьми, людьми, які вміють шити. Мені пощасливилося виграти у цьому розіграші. І зараз я вам покажу цей чудовий, чудовий подарунок. Так, ну не буду дуже світити адресою. Дуже незручно на камеру. Ой, як незручно. Тепер я розумію дівчат, які говорять: ой, так незручно показувати майстер-клас на камеру. Дійсно, це дуже незручно. Давайте я, мабуть, відкрию поза камерою.
Так. Заїжджаю в кадр. Та-дам! Там косметичка і шоколадка. Так, коробочку я викидаю. Дякую, Альона, дуже приємно, що ти проводиш такі розіграші. Чудові подарунки були. Були три косметички різних кольорів. Боже, яка вона красива! Колір вибирала я сама. Е, так як я перша до Альони подзвонила, мала право вибора. Вони всі чудові. Ну, і, і всі класні, і, і взагалі. От така от тут ось замочок. А, там ще щось лежить. Альона, дякую. <laughs> Ще й тут ось подарунки. Шоколадка смачнюча з горішками. І тут. Ну, давай заглянемо, що там. Ой, чай. Ну, це, це клас. Чайочок. Там ще щось є. Ще щось є. Дивіться, крем, бархатні ручки. Дякую. Це нам, дівчатам, крем лишній не буває сто відсотків. Дякую, Альона, дякую. Так, так. От така от косметичка. Сюди можна, бачите, крем влазить, помада влізе, все влізе. Але я думаю, чи я її як косметичку буду використовувати, чи я, можливо, для якихось своїх вишивальних рукодільних дрібненьких речей буду використовувати. Ну, я подумаю, дуже дякую. Класна штука, класна річ. От. От така хороша, потрібна річ в дівчачому господарстві.
Дуже класно. До речі, Альона проводила, не проводила, знімала майстер-клас, як вона шила цю косметичку. По-моєму, вона на, якраз на оцій і, і, на оцій косметичці показувала, як вона її шиє. Показує дуже гарно, розказує дуже з усіма подробицями. Підбираю, як правильно сказати українське слово. Трошки замешкаюсь. Е, да, з усіма дрібницями, все-все-все до дрібниць показує. То я загорілася дуже, хочу попробувати по її майстер-класу щось пошити. Хоча я шити не вмію взагалі від слова, ну зовсім не вмію. Я навіть не вмію заправити голку в швейній машинці. Ну, от не вмію. Але таке бажання в мене проснулося, що от хочу, хочу, хочу спробувати. Отакий у мене подарунок вийшов до восьмого березня. Дякую, Альона, ще раз. Дуже приємно, що дівчата проводять розіграші. Приємно вигравати. Виграла я вперше, ніколи я не вигравала. Скільки в рукодільних розіграшах я участвувала, приймала участь, виграла вперше. Отакий от приємний подаруночок. У мене сьогодні субота, двадцяте травня, і хочу зараз відзняти відео про мої весняні покупки, на які я не робила відеорозпаковку. Їх у мене зібралася таки непогана кучка. І почнемо ми з оцього красивого набору. Це я купила в Наталі Шеменко на розпродажі набір від чарівної миті, морозні узори, дуже він мені подобається. От такий тут бісер, нитки красивенні. Це я вважаю парним набором його до калинового розпису, теж від чарівної миті. Він у мене є куплений, і тому я придбала і цей набір. Далі купила таку от закладинку для книжок. Я люблю читати. І от такі закладинки, їх можна вишивати. Хочу вишити, і буде мені така вишита закладка для книжок. Вона теж була по дешевшій ціні, вона була на розпродажі, я її придбала. Далі я придбала три листа пластикової канви, два напівпрозорого, один білий Теж у мене на нього вже є плани. Будемо вишивати іграшки. Наталя, як завжди, ложить подарунок. Ніколи не, не було такого, щоб від Наталі не було якогось подарунка. Положила вона мені бабіночку і положила моточок ниток. Це аналог ді ем сі. Він мені обов'язково, ну, обов'язково знадобиться. Будемо використовувати. Слідуюча моя покупка — це покупка із магазину американського один, два, три Stitch. Це спільна закупка була із Аллою Романюк. Вона там замовляє не вперше, вона знає всі нюанси. І я дуже вдячна людині за те, що вона не відмовила мені в моєму проханні. Зайшла на сайт, подивилася, мені багато чого не зрозуміло. І я б сама, чесно кажучи, побоялася замовляти. А так я звернулася до Алли. Алла ви, як, вислухала мене, я прислала їй тільки скріншоти тих товарів, які б я хотіла мати. І Алла без проблем мені допомогла в цьому. Так, перше, що хочу показати, це схема від Just, від Just Nan. Різдвяний мир переводиться. Ось такий пак сюди входить з бісеринками. Нитки тут ді ем сі, я вже там на звороті подивилася, перле входить і нитки ді ем сі. Це вперше в мене така схема, таку собі придбала. Дуже вона мені сподобалась. От вона мені найбільше сподобалася. І чогось от, от захотіла її мати і все. Ну, вона в мене є, я тепер спокійна. Дуже рада я цій покупці. Мрії збуваються, я її давно хотіла, дуже хотіла, і в мене ця схема є. Так, і ще одна новин-, новинка для мене – це фетрові набори від Буцили. Так, тут іде дванадцять іграшок, входить в набір і фетр, і ниточки, і паєточки, і бісеринки. Ну, Алла рекомендувала бісеринки заміняти. Буду пробувати. Це для мене реально новинка.
Такого ніколи я не робила, але руки чешуться, мені дуже хочеться розпочати. Прямо, ой, ну дуже хочеться. І я думаю, що я в скорості такий розпочну. Як тільки я завершу свої іграшки від Леті Стіч, там мені небагацько залишилося, то я думаю, що я приступлю до цих фетрових іграшок. От хочеться мені спробувати. Там на сайті мені сподобалося ще три набори іграшок, іменно іграшок. Ну, боюся брати фетрові чобітки, Алла Романюк більш спеціалізується на фетрових чобітках. От, а, а мені чогось страшно. Думаю, я розпочну з іграшок. Там були дрібнесенькі такі іграшки, наборчик дуже красивий, але я, ну, замовлю його хай трохи пізніше. Бо дуже, думаю, малесенькі іграшечки, ну як вони мені підуть, то я вирішила взяти оці трошки більшенькі. Вот, на пробу будемо пробувати. дванадцять іграшок тут, червоно-зелені. Ну, е, не дивилась, не розпаковувала його, цей набір, бо він тут запаяний. І вже я як його розпакую, то ну, треба або упаковку міняти, ну не хочу я поки міняти. Вже як буду вишивати, розпочну, тоді вже я його розпакую і, і тоді вже буду роздивлятися. Хоча дуже мені хочеться туди всередину, хочеться всередину туди залізти. Фетру багато, така стопочка. Ну, буду пробувати. Це для мене реально е, буде новий <laughs> етап у моєму ж рукоділлі. Ну, от так, така краса. Я думаю, що як мені сподобається, то я ще точно замовлю щось із таких наборів. От, а тоді хай колись попробую і чобіток зібрати. Мені здається, що чобіток збирати це дуже складно. Тут іграшка, тут хоч небагато елементів всяких, от хоч і пришивних, хай і маленькі детальки, і все. Але їх не так багато, як у чобітку. То мені здається, чобіток це взагалі, ну, щось на грані нереального. Ну, будемо пробувати. Дуже мені хочеться швидше його розпочати. Так, ну і ще я от таку ниточку замовила. Вона, сонечко ось уже проглядає. Вона долж-, має бути, ну, така блискученька. Ну, трошки видно, що блищить. Взяла теж на пробу.
Теж вона знадобиться. Ось такі мої покупочки. Довольна, я дуже рада своїм покупкам. Усім будемо творити. На цьому все. Дякую всім за увагу. Бережімо всі себе, молимося за наших воїнів, за нашу Україну. Дай Боже нам швидшого миру і швидшої перемоги, і щоб якомога більше наших хлопців залишилось живими. І всі повернулися додому, до своїх домівок. Це дуже болюча тема. Для всіх болюча тема. У нас кожної ночі повітряні тривоги. Але все-таки чекаємо на перемогу. Все буде добре, все буде Україна. Треба триматися і чекати миру. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!